Доброго дня, шановні зацікавлені в вивченні арабської мови, абітурієнти, батьки, гості. Пропоную ознайомитися з презентацією з приводу того, як ми вивчаємо арабську мову на факультеті східної слов'янської філології, на кафедрі східної слов'янської філології. Отже, в рамках нашого структурного підрозділу кафедри східної слов'янської філології у нас є кілька мовних секцій. Одна з цих мовних секцій, відповідно, це секція арабської мови, і е, вона представлена найбільшим числом студентів, е, відповідно, бакалаврів, е, магістрів, випускників, зацікавлених в вивченні цієї е, східної мови. Чому так? Власне, е, як ви знаєте, арабська мова є мовою двадцяти шести держав, назвемо так, щонайменше, бо періодично трапляються всякі трансформації політичної карти арабського світу, знаєте, Судан, потім став Південний, Північний Судан. А крім того, також вона використовується в тих країнах, де багато мусульман, але при цьому не, не арабське населення. Тобто, наприклад, Малайзія, Індонезія, деякі з країн Африки. Отже, там ця мова теж дуже поширена. Ну і, звісно, це робоча мова ООН і різних міжнародних організацій. Африканського Союзу, Ліги Арабських держав тощо. Відносно нещодавно у нас вкотре було святкування Дня міжнародного арабської мови. Відповідно, коли ця мова була включена до числа офіційних робочих мов Об'єднаних Націй. Періодично ми на факультеті, в залежності від формату, проводимо всякі заходи з цього приводу, тобто до періоду коронавірусу і цих всіх проблем, пов'язаних з військовою агресією, ми це робили в нашому арабському центрі. Останній раз це у нас було онлайн, тобто кожного року студенти збираються і у нас проводяться різні заходи, присвячені святкуванню Дню арабської мови. Власне, яку арабську мову ми вивчаємо? Це Modern Standard Arabic або Al-Lughatul Arabiyatul Fusha. Арабська літературна мова, проте сьогодні серед фахівців існує полеміка з приводу того, чи можна її назвати саме так, бо надають перевагу все-таки англійському терміну арабська стандартна мова. Тому що вже сьогодні є багато літератури на діалекті, і виходить, це теж літературна мова, але то вже інша річ. Діалекти ми теж вивчаємо в рамках нашої програми, але до цього трошки пізніше дійдемо, коли розглянемо робочі плани і які у нас дисципліни викладаються. З таких загальних рис, які можуть зацікавити, які ті, хто вивчають арабську мову. Наголошую, там алфавіт, а не ієрогліфи. Бо буває, студенти, ну, різного рівня, звісно, зазвичай вже поступають ті, хто мають певну філологічну мовознавчу обізнаність, але іноді деяких людей відлякує те, що там якісь незрозумілі, як вони кажуть, ієрогліфи. Ні, це звичайні літери, просто вони поєднуються. Кирилиця теж поєднується. Ну, і пишуться вони, здається, справа наліво, і всі позначають саме приголосні. Для голосних існують окремі діакритичні позначки або харакяти. Ці всі деталі я розповідаю, і вони можуть ніби здатися такими е, відштовхуючими від вивчення арабської мови, але, е, як правило, як показує практика, за десь два тижні студенти зі цією специфікою звикають і, ну, справа наліво не проблема, пов'язуються літери теж не проблема. Тобто, на відміну від, наприклад, мов Далекого Сходу деяких, де ієрогліфи потрібно вчити, їх там багато, то тут звичайний алфавіт, літерки запам'ятали, і далі воно все працює, як ми звикли. В українській мові є багато арабізмів, як безпосередньо запозичених з арабської мови, так і через тюркські мови, через трошки фарсі. Ну, але це з поданого переліку, ви бачите найвідоміші такі речі, наприклад, кава, майдан, кайдани. Ну, не кажучи вже там про султан, шайтан та інші очевидні речі, але, наприклад, хабар, ми знаємо таке українське слово, це теж арабський хабар. Трошки там інше значення, це новина в арабській мові, але теж звідти пішло. Наприклад, магазин – це махзан, місце, де є якісь товари. Тобто, за рахунок активних контактів впродовж, навіть, можна сказати, віків, бо, ну, арабські завоювання, бо їх можна назвати культурна експансія, культурна, економічна, релігійна, вона торкнулася і наших терен, про це існує чимало праць, тобто в яких оці всі арабізми теж досліджуються. Е, дуже важливо є те, що арабська мова є мовою Корану, тобто це не просто сухий факт, а цей факт передбачає, що арабська мова зберігається впродовж століть в своєму відносно незмінному вигляді, і ми сьогодні можемо спокійно, ну, з певною, звісно, підготовкою філологічною, читати твори шостого, сьомого, дев'ятого, десятого століття арабською мовою і, як зазначають, я знаю, колеги, наприклад, з англійської філології, фахівці з мови, то, наприклад, різницю в англійській мові сучасній і там вже більш давній, то вона більш суттєва, ніж якщо це брати, наприклад, в масштабах вивчення арабської мови і історії. Таким чином, це вже є плюс, мова не змінюється. Ту арабську мову, яку ми вивчаємо зараз, вона ще буде довго побудувати саме в такому вигляді. Тому перспективи тут широкі вже зараз і не планують обмежуватися, але навпаки розширюватися найближчим майбутнім.
Можливо, ви чули таку думку, що іслам забороняє зображати портрети живих людей, немає ікон, немає портрета пророка Мухаммеда, як виглядає Аллах. Через це роз, активно на Сході розвивається мистецтво каліграфії. Тобто потрібно було якось творчу своє прагнення втілити в чомусь, і ось в арабському письмі оця каліграфія використовується не лише, як ви розумієте, в практичному сенсі, але й в образотворчому мистецтві, в архітектурі навіть. Тобто при оформленні мечетей чи якихось там урочистих місць можуть бути, наприклад, мозаїка викладена арабськими літерами. Ну, найосновніші шрифти, ми тут бачимо їх перелік. В рамках нормативних курсів ми не вивчаємо каліграфію, ну, на нашій програмі, але в процесі ми знайомимо студентів з основами цього мистецтва, з теорією, з практикою, звісно, тобто це питання теж охоплюємо. Щодо регіональних діалектів, то тут ми відштовхуємося від вже практики, поширеної і в самих арабських країнах, і на Заході, відпрацьованої практики, що студенти базу вивчають саме арабську літературну або стандартну мову. Бо далі вже, відпрацювавши основи, зрозумівши схему, як це утворюється, говірки або діалекти, хоча тут по-різному можна сприймати їх, деякі говірки відрізняються сильніше, ніж, скажімо, західноєвропейські мови, але маючи цю базу, набагато легше їх зрозуміти. Тобто для цього у нас є стажування, у нас є різні всякі програми обміну, тобто студент занурюється в мовне середовище на деякий час, ну, можуть бути короткі програми, там на місяць, наприклад, можуть бути на два семестри, це окрема теж розмова, але ось занурившись в таке середовище, діалект вони вже вивчають безпосередньо. Ну, а сьогодні, маючи купу різних матеріалів додаткових онлайн, то це теж не є проблемою. Проблемою є інше. Коли, наприклад, студенти вступають на вивчення арабської мови, маючи вже попереднє певне знання її, саме вуличної такої мови, бо важко, важко, ну, можна зробити певні аналогії, людина, яка вивчила українську мову десь в глибинці, в практичних таких польових умовах, ну, суржик, скажімо, назвемо це прямо, то їй важко потім ці всі філологічні розмови даються. І у нас була ситуація, наприклад, з колегами, коли ми е, на стажування їздили до Єгипту, там були представники арабістики з різних країн, ну, назвемо це так, пострадянського простору. Але, зокрема, там Грузія, Азербайджан, Боснія, Герцеговина, ну, е, так. І один був викладач з Монголії. Е, він був представником монгольської ем зе ес і сильно відрізнявся від нас рівнем, бо він вивчив арабську мову саме вже в Єгипті, в Каїрі. І він, ну, набагато краще орієнтувався в місцевих реаліях, але щойно доходило до якихось лекцій чи перемовин, чи дискусій, то він Дуже воно йому важко здавалося. І навпаки, наші викладачі, які знову ж були на, влаштовані на саме ось літературну мову, то перший час, звісно, перші пару днів ми там орієнтувалися десь що до чого в побуті, але ось е, взаємодію з представниками будь-якого, ну, скажімо, з університетським середовищем, з ем зе ес, з бізнесменами, воно спокійно відбувається, бо е, оця мова, яку ми вивчаємо, араби, вони її вивчають ще в школі, оскільки мова – це мова Корану, то вони з самого дитинства її знають. Тому, з одного боку, так, є ситуація з діалектами, з іншого боку, та мова, яку ми вивчаємо, вона універсальна, а коли вам потрібно вже прям зануритися в середовище, то в процесі, знаючи основи, воно у нас засвоюється. Але, але разом з тим у нас на кафедрі в рамках цієї програми як вибірковий курс викладається єгипетський діалект і сирійський діалект. Тобто студенти можуть обирати, і причому там є різні рівні складності, тобто звичайний, наприклад, єгипетський діалект і просунута версія. Отже, цієї можливості е, теж студенти е, цю можливість мають. Е, часто вони цей діалект обирають. Чому єгипетський, чому сирійський, власне? Ну, бо єгипетський діалект – це вже як потенційна повноцінна мова. Тобто навіть в Вікіпедії, ви знаєте, є арабська мова, є єгипетська мова. Це як, ну, не зовсім коректне порівняння, але English, там British, American і Simple English. Тобто багато літератури, кіно, мистецтво, все це, відповідно, араби інших країн можуть краще розуміти єгипетський діалект, ніж, наприклад, діалект сусідньої країни. Таким чином, для наших випускників це додаткова можливість, ну, скажімо, в середовищі відчувати себе універсальними фахівцями, компетентними, для яких і оця вища, ну, тобто літературна мова, і розмовна повсякденна, вона спокійно сприймається. Отже, випускники, які закінчують нашу освітню програму, працюють в викладацькій сфері, перекладі, науці та дипломатії. Як класичний варіант, це зазвичай поєднання цих всіх видів діяльності, ну, звісно, в рамках особистих пріоритетів, там часу, наприклад, переклад з викладацьким процесом, дипломатія з наукою, але це кожна історія індивідуальна, бо, ну, скажімо, це залежить знову ж від, ситуа-, від бажання самої людини і від її зацікавленостей. Особисто ті викладачі, які у нас працюють на кафедрі зараз і з якими вже активно ми взаємодіємо, то кожен має якесь додаткове хобі, пов'язане з його професією. Тобто хтось цікавиться більш літературою, хтось якимись прикладними перемовинами. А навчання за нашою програмою, воно дозволяє отримати ці всі навички, компетенції і вже далі вирішити, що вам більше цікаво. Відповідно, можна займатися і фрилансом, тобто зараз в плані просто банального, банальних замовлень на переклад їх є чимало, але окрім банальних, зараз активно розвивається і Міжлітературна співпраця між країнами, міжкультурна, тобто є замовлення, підтримка з боку арабських країн на переклад української художньої літератури арабською мовою, арабської літератури українською мовою. Тому, скажімо, якщо, ну, можна, наприклад, студент думає, на чому мені спеціалізуватись, там юридичний, медичний чи якийсь філологічний переклад. І дійсно у нас є спецкурси, які присвячені перекладу економічних текстів, перекладу військових текстів. Але, ну, як викладач я закликаю не обмежувати себе, не виключати якусь лексику, вона, мовляв, не потрібна. Ні, воно вам все, звісно, знадобиться, але далі ви оберете ось свій шлях, який найбільш вас вабить, манить і захоплює. Відповідно, цей шлях може реалізуватися в письмовому перекладі, в усному перекладі на зовсім різну тематику. Оці всі додаткові фонові дисципліни, іноді не пов'язані там з мовознавчою підготовкою, а швидше з культурознавчою, вони дозволяють сформулювати розуміння цієї культури, мову якої ми вивчаємо. Тобто ці фонові знання, soft skills і всяке таке інше, завдяки програмі, яка у нас пропонується на кафедрі, то студент отримує знання, ну, такі базові, не лише базові, ясна річ, там географія, але історія, лінгвокоріннознавство, культура. Це дуже важливо при спілкуванні в арабському середовищі, бо, знову ж, іслам, патріархальні певні традиції консервативні, тобто потрібно вміти знайти підхід. Ну, це стосується будь-якої мови, будь-якого середовища, але на Сході це особливо важливо. І навпаки також, коли арабські бізнесмени чи діячі культури приїжджають до нас, теж їм потрібно створити правильний такий комфортний клімат для взаємодії. Коротко про історію нашої секції, власне, і арабської мови в університеті, зокрема, то вивчення арабської мови розпочалося ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Після того, ви тут бачите на екрані, були різні трансформації, зміни назв. Ну, нещодавно ми називалася кафедра східної філології, але от для оптимізації і посилення кадрового тепер східної слов'янської філології. Тим не менш, впродовж з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в рамках різних структурних підрозділів вже, бачите, є тривалий час, традиція викладання і вивчення цієї арабської мови. Чимало випускників, ну, регулярно ті, які в нас навчалися, вони потім працювали десь практично, але доля зводила так, що їм іноді було цікаво, або приходили знову, викладали, вже нові покоління наших студентів вивчали, навчали. Це оця ем, зв'язок між поколіннями, як на мене, це дуже важливо. Тобто можна сказати, що вже нашому, нашій арабістиці, сходознавству, е, ну, відповідно, щонайменше десь близько тридцяти років. Добре, що стосується безпосередньо тих дисциплін, які у нас викладаються в рамках освітньої програми, це фундаментальна базова підготовка з особ... обов'язковими дисциплінами. Ясна річ, це арабська мова, практична граматика, історія літератури, історія мови. І тут інший перелік ви теж бачите цих дисциплін. І це нормативні, перепрошую, вибіркові дисципліни, які дозволяють студентам індивідуалізувати, індивідуалізувати свою освітню траєкторію, тобто зробити її більш особистою, більш, ну, скажімо, актуальною для інтересів самого студента. Відповідно, ці курси за вибором, які у нас є, вони складають десь приблизно четверть загальних, від загального обсягу дисциплін, і вони періодично змінюються. Тобто зараз ми проходимо оновлення освітньої програми, враховуючи акредитацію, і в контексті цього ми запропонували, провели опитування серед студентів, запропонували їм нові курси за вибором, і, відповідно, зараз готуємо вже нову програму, в рамках якої там будуть, зокрема, такі речі, як академічна комунікація арабською мовою, дослідження філологічних текстів, тобто це вже для тих, хто хоче дізнатися більше і спеціалізуватися на певних напрямках. Що стосується кадрового забезпечення, тобто колеги, які викладають арабську мову, літературу і дотичні філологічні дисципліни, то, ну, звісно, відбувають певні трансформації, іноді ці кількості змінюються, хтось, але загалом склад у нас в основному стабільний. Це два доктори наук, два професори, які пов'язані з арабською мовою, але не лише з арабською мовою, тобто це фахівці з івриту, ну, скажімо, забезпечують наукове і академічну складову наших дисциплін. Кандидати наук, доценти – це Микола Володимирович Бастун, Сергій Валерійович Рибалкін і Іван Вікторович Сівков. Старші викладачі – це Валерія Григорівна Кононенко, Тетяна Володимирівна Образцова. І викладачі з них двоє – це носії мови, наші випускники, ну, фахівці, практики з перекладу, з викладання, тобто живуть мовою, це Ахмад Гасан Джавад і Анна Гашимівна Альзуабі. І Марія Бачуріна, це теж наша колишня випускниця, але працювала в посольстві України, в посольстві Катару в Україні, перепрошую, навчалася в Катарі, тобто має теж такий активний практичний стосунок до Близького Сходу і до арабських країн. Також ми традиційно є співорганізатором другого туру Всеукраїнської олімпіади з арабської мови. До цих всіх подій, пов'язаних з коронавірусом, це було щорічно. Відповідно, університет Шевченка, інші університети України, в яких Академія Служби безпеки, в яких арабська мова вивчається, вони беруть участь у цій олімпіаді.
І е, студенти, які відповідно отримують там призові місця, то на них при, приглядаються до них посли арабських країн, і потім часто вони знаходять цікаві можливості для працевлаштування. Ще важливо відзначити, я тут вже не буду сильно затримувати, але такі основні, найключові, найважливіші речі. Окрім курсів за вибором різних, які вже зазначав, у нас є друга східна мова. Вона ж всього третя мова взагалі студент, яку вивчає зарубіжна, іноземна. Тобто це, наприклад, арабська мова, потім західна, наприклад, англійська або французька, там німецька, і другу східну мову теж обирає група, наприклад, араби можуть навчатись, наприклад, турецькій мові, фарсі, євриту. Це унікальна ситуація, скажімо, бонус нашої програми, тобто на інших програмах такого немає. Третя мова, бо друга східна – це завжди великий плюс, бо середовище типу Близького Сходу часто у нас арабська мова, там багато запозичень може бути з фарсі, з тюркських мов, і та й просто носіїв, білінгвів, ті, які більше ніж одну мову знають, і друга мова – це не, часто не англійська і не французька. Тож такі фахівці, як перекладачі практики, вони дуже е, і користуються попитом, які мають другі. Звісно, я от, наприклад, як викладач, який теж навчаю тюркологів, там студентів, які іврит вивчають, арабській мові у нас трошки програма відрізняється. Тобто ми не вимагаємо від студентів стільки ж знати на такий самий рівень, але після закінчення ось вивчення шести семестрів арабської мови як другої східної, студенти цілком можуть з нею працювати, і є випадки, коли вони працюють, і навіть вона, ну, стає їх улюбленою мовою, змінює пріоритет, і це теж трапляється. Тобто, як показує практика, звісно, людина в основному працює з однією мовною парою активно, але знаючи більш ніж одну мовну пару, маючи її в активі, вам набагато легше і ефективніше ця вся робота відбувається. Тому, до речі, і для вивчення тієї ж, наприклад, турецької мови чи фарсі, там, де чимало запозичень з арабської, це теж допомагає для розуміння основного предмету. Ну і вже так підсумовуючи, наші студенти мають чимало можливостей для участі в міжнародному академічному обміні, всяких заходах на кшталт ну, короткострокових, довгострокових сенсів навчання, але, як ви розумієте, з, на жаль, з ситуацією, яка почалася з пандемією коронавірусу, це дещо трошки сповільнилося, хоча не повністю, навіть в перший рік, коли була пандемія, наші студенти продовжували навчатися в Алжирі, ну, але вже відтоді пройшло деякий час, ситуація стала легше, і навіть попри те, що зараз у нас, на жаль, активна ситуація пов'язана з військовими діями і з військовою агресією, то все одно університет працює над поновленням, ну, поновленням і збільшенням кількості цих домовленостей з іншими університетами. Наприклад, у нас було з Алжиром три домовленості з університетом в Орані, це Оран один, з другим університетом в Орані, це Оран два, і з університетом в Адрарі. І буквально десь там рок, рік чи трошки більше тому ще з університетським центром Аннаама. І це е, домовленості, які працюють не лише на папері. Алжир зацікавлений, наприклад, в обміні з нашими студентами, викладачами не менше, ніж ми, а то й більше. Бо у них багато студентів і, ну, не так багато можливостей, наприклад, вивчення тих же західних мов. Тобто, наприклад, вони нам надсилають студентів, які вивчають у нас англійську чи французьку мову, а ми у них, наприклад, арабську. Звісно, річ, справа не обмежується лише Алжиром. Наразі в Катарі навчається двоє студенток нашого університету четвертого і третього курсу, причому не онлайн, а в офлайн в звичайному режимі. Катар, попри всі ці події, він підтримує Україну, і навіть наші студенти ж тепер не можуть літати, ну, через військовий, через повітряний простір. Тому, наприклад, Катар надсилає білети на якусь іншу вже країну, там студенти звідти добираються, тобто ну, підтримують як можуть. Крім того, був, була співпраця з Єгиптом довгі роки, і я думаю, ми її відновимо, бо Єгипет теж зацікавлений, причому і в обміні і студентами, і викладачами. Там для них це престижно, ось підтримувати вивчення арабської мови. Це питання, ну, скажімо, знову ж, національної безпеки, культури і, скажімо, статусу серед інших арабських країн. Отже, підсумовуючи, наші випускники працюють як в посольствах України в арабських державах, так і навпаки в посольствах арабських держав в Україні, в українських державних компаніях та підприємствах, перелік яких тут ви бачите на екрані, в міжнародних організаціях. І нещодавно, ну, до останнього часу, все більше їх, особливо дівчата, зацікавились в роботі в авіакомпаніях, і, ну, на наш ринок прийшло їх чимало. Я думаю, вони знову ж повернуться, і ці перспективи теж будуть актуальні. Так, додаткову інформацію ви можете побачити тут на екрані за посиланням. Крім того, це відео у нас в записі, тому хто не зміг сьогодні ознайомитись чи деякі моменти пропустив, не зовсім зрозуміло, можна буде переслухати і, відповідно, звернутися до за цими джерелами. Наприклад, я знаю, що в телеграм-чаті там активно підтримують тих, хто цікавиться цією вивчення арабської мови і будь-яких інших східних мов. І якщо будуть питання, ви тоді теж звертайтеся за цією адресою. Мабуть, зі свого боку у мене на сьогодні все. Я дуже дякую вам за увагу і вітаємо вас на вивченні арабської мови на кафедрі східної слов'янської філології Київського національного лінгвістичного університету. Ольга Романівна, є що додати?
Так, дякую. Дякую дуже, Сергію Валерійовичу, за таку цікаву змістовну розповідь про те, як ми вивчаємо арабську мову у нас на кафедрі і у нас на факультеті.
Я хочу додати ще цю інформацію, яку мають знати і викладачі, і наші абітурієнти, що тринадцятого травня у нас буде зустріч в офлайні, тобто приходьте до нас в університет, де будуть для вас м, різні такі цікавинки, різні майстер-класи із арабської, з перської, і зі слав'янських мов. І я думаю, що всім було би цікаво подивитися, як же це реально відбувається. Я, до речі, щойно тільки завершила нараду і ф- з, з, м, щодо вступу на чеську мову, і щодо вступу на польську мову. І у нас на польській мові одна абітурієнтка питалася: а ви можете нам показати фотографії, які аудиторії у вас є в університеті? Продемонструйте, будь ласка, розумієте? Тобто це, якщо у вас така можливість буде, це не обов'язково, ну, фотографії само собою, відео само собою, але можна прийти і подивитися, що ж це таке Київський національний лінгвістичний університет, факультет східної слов'янської філології, кафедра східної слов'янської філології. Викладачі будуть і все вам, ем, безумовно, продемонструють. Оце таке хотіла я додати. Дякую, Сергію Валерійовичу. Я сподіваюся, що м, е, сьогодні і те, що я чула Марину Анатоліївну і Наталію Іванівну з польської мови, і Олену Олексіївну чеською, вони викладуть ці записи, ну, нас, в нашу кафедру, так, і я думаю, що ви також це зробите, так, Сергій Валерійович?
Так. Так.
І тепер м, я бачу, що